Всім вітання. Ну не можу я не зняти сьогоднішню ну, погоду. От, відкриємо вікно, щоб побачити, що їдемо на об'єкт. Вже третій об'єкт на цьому тижні робимо. Ночували, казали, покажіть Влада. А Влад за кермом. <laughs> Влад за кермом. Хтось пише, та така погода буває часто в квітні, нас не здивувати. Ну не знаю, вже мені п'ятдесят років в цьому році буде. Бувало в квітні теж, що насипало снігу, все бачив, ну щоб цілий тиждень трималася зима і встаємо, вже кажуть, потепліє сьогодні, субота. Потепліше, вже все зміниться, вже закінчилася зима. Та щось вона не кінчається, розумієте? В середу було таке сонечко вже, так трошки тепліше. Вже думав, все, ну то ж весна ж перемагає, день великий, сонце високо, прогріває. Це ж цілий тиждень тримається. А встали вранці сьогодні це взагалі. Що робиться вранці, бачите? Що робиться? Що відбувається? Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, в якому році, ну, можливо, якесь відео десь є для, е, з архіва, хто бачив таку зиму. Дуже цікаво було побачити. побачити. Ну і це буде архів, це дві тисячі, дві тисячі двадцять п'ятий рік.